Валентина Сторожук. Монолог захисника. Починати з нуля завжди лячно, братухо, крові просить земля, стоне в роті аж сухо, дуже щедро її предки горді кропили, щоб чужі переї наших трав не глушили. Їхні коні могли мчати під небесами, та до стайні здали їх діди комнезами, щоби знали табу й косували з-під лоба, а народ весь не був, мов колгоспна худоба. Не в траву чи квіти перші бризнули цівки, багряніли шматки шин старої бруківки, а тоді на плечах попливли домовини, і квилило дівча, мов кача із тисини. Суне хижа орда, не для неї закони, лється кров молода на степи й терикони. Є нам що від чуми і кого захищати, переможемо ми, Петере, мій брате.